That's my girl.
Всім привітик! З вами книжюля та Лола, і це наша нова рубрика «Читаю як Рорі Гілмор». Навіть якщо ви не знаєте, хто така Рорі Гілмор і що вона читала, вам ця рубрика все одно має сподобатися, бо тут ми будемо читати класику, якісь культові книги, в принципі, те, що читала Рорі Гілмор. Невеличка предісторія, я цієї осені захотіла передивитися один із своїх найулюбленіших серіалів Gilmore Girls. Якщо ви ще не дивилися цей серіал, то я обов'язково рекомендую вам його подивитися, бо він супер теплий, добрий, сімейний і із неймовірною осінньою атмосферою. Це серіал про маму та дочку. Дочці 16 років, вона супер розумна, читає багато книжок, можна сказати, що вона такий книжковий хробак. Рорі ходить у приватну школу і мріє вступити до Гарварду. Тож, впродовж серіалу Рорі дуже багато читає, переважно це якась класика або культові книги. І коли я передивлялася, на початку я собі робила нотатки всіх книжок, які з'являються в серіалі, але потім я вирішила загуглити і виявилося, що такий перелік книжок вже існує, і там більше 400 книжок, тільки собі уявіть. За всі сезони Рорі Гілмор прочитала більше 400 книг. Мені стало цікаво, я почала передивлятися цей перелік книжок, зрозуміла, що, в принципі, багато чого я з цього вже читала, щось хотілося би перечитати, а про якісь книжки я навіть ніколи і не чула. І знаєте, як в мультиках отак з'являється така лампочка? <laughs> І я розумію, що це дуже прикольна ідея для відео почитати саме ті книжки, які читала Рорі Гілмор. Тож, якщо вам ця рубрика сподобається, я пропоную разом читати книжки із переліку, які читала Рорі Гілмор. Тож, я пропоную вам зараз разом зі мною передивитися цей перелік. Я хочу відібрати книжки на своїх полицях, які читала Рорі Гілмор. І також хотілося б мені виписати книжечки, які я хотіла би придбати собі в колекцію на майбутнє. Тож, поїхали! Тож, ось таким чином виглядає цей сайт. Це такий челендж прочитання всіх книжок, які читала Рорі Гілмор. Тут 9 сторінок. Тут ви можете помічати книжки, які ви вже прочитали. Тож, я зараз хочу передивитися і обрати книжечку, яку ми будемо з вами читати в цьому відео.
Тож, я вже передивилася перелік і відклала книжечки, які читала Рорі Гілмор, які були на моїх поличках. Майже всі ці книжечки я ще не читала, деякі хочу перечитати. Тож зараз ми з вами будемо обирати, яку книжку будемо читати в цьому відео. Лолочка прийшла. Яку книжку будемо читати? Яку книжку будемо читати? Яку? Обирай. Яку? Тут в мене Ромео та Джульєтта, збірочка від Едгара Аллана По, Франкенштейн, Рей Бредбері, Тев'є Молочар, Середня стать, Мобі Дік, Коханець Леді Чаттерлей та Ребека. Я так посиділа, подумала і вирішила, що все ж таки хочу на цьому тижні почитати Ребекку Дафни Дю Мор'є. Просто подивіться на це неймовірне оформлення. На жаль, цю книжку зараз дуже важко знайти, особливо в цьому оформленні, яке виходило у 2017 році, але вона мені неймовірно подобається. Маю надію, що КСД колись зробить додрук. До речі, дуже кумедна ситуація. Я цю книжку купила на OLX десь за 450 гривень, щось типу того, але продавець не зняв стікер, і тут в нас 106 гривень. Були ж колись такі ціни на книжки. Дафна дю Мор'є – це британська письменниця, одна із найпопулярніших авторок ХХ століття. До речі, цей роман «Ребекка» був екранізований 11 разів, тому я маю надію, що я встигну прочитати цю книжечку до суботи і, можливо, навіть ми разом з вами подивимося екранізацію. Для цієї рубрики в мене є ось такий тематичний пакуночок, і давайте його зараз відкриємо разом. Тож, в цьому пакуночку була свічечка Gilmore Girls. Просто обожнюю свічечки в такій аптечній тарі, вони виглядають неймовірно естетично. Цей аромат мені нагадує лимонний чизкейк. Дуже смачно. І ще ось такий зволожуючий крем для рук.
Так, ну що, я вже прочитала 45 сторінок, книжка мені неймовірно подобається, від неї реально важко відірватися, але мені, на жаль, потрібно йти на роботу. Я дуже хочу сьогодні в обідню перерву вийти в парк, взяти каву і ще трошечки почитати цю книжечку. Щодо сюжету, в нас тут молода дівчина, вона сирота, наймається компаньйонкою до багатої дорослої жінки місіс Ван Гопер. Разом з нею вони вирушають у Монте-Карло. Там вони знайомляться із дорослим чоловіком, наскільки я зрозуміла, із англійським аристократом Де Вінтером, який при цьому є власником старого маєтку Мандерлі. А ще рік тому він в результаті нещасного випадку втратив свою дружину Ребекку, яка нібито затонула в бухті поблизу цього Мандерлея. Ця історія мені дуже подобається, я вже давно нічого подібного не читала і я просто в захваті. Тож, я збиратися на роботу і побачимося вже в обідню перерву в парку. Почитали трошечки в парку, але так як ми читаємо як Рорі Гілмор, то ми йдемо в кав'ярню і будемо купувати каву.
Так, ну що, така магічна телепортація додому. Ми вже з Лолочкою в піжамі, до речі, з новим манікюром в колір книжечки. І готуємося до вечірніх читань. Що ж у нас тут відбувається далі? Наша героїня, до речі, ім'я якої ми досі не знаємо, а вже ж закохується у цього 40-річного містера Девінтера. Він робить їй пропозицію, і попри такі попередження місіс Ван Гоппер, що цей Максим її не кохає, а просто шукає порятунку від самотності у великому маєтку, дівчина погоджується. Вони одружуються і після медового місяця в Європі вирушають до маєтку Мандерлей. І от вже в маєтку починається найцікавіше, бо всюди в маєтку досі розташовані речі покійної Ребекки, а в західному крилі будинку досі залишаються неторканими її кімнати. Економка місіс Денверс з перших хвилин ставиться дуже вороже до дівчини, бо потім ми дізнаємося, що ця місіс Денверс, або як ще її називали Денні, була такою подружкою Ребекки з самого дитинства. Більше того, ця місіс Денверс підтримує кімнати Ребекки в тому стані, наче вона там досі живе або завтра повернеться. І це було читати доволі моторошно. Слуги продовжують працювати за тими же правилами та розпорядками, які придумала Ребекка. Тобто вони готують їжу за її побажаннями, квіти стоять в тих же містах, яких наказувала Ребекка. І навіть каміни розтоплюють в той час і в тих кімнатах, в яких колись перебувала Ребекка. Тож, як ви розумієте, наша героїня дуже боляче все це переживає. Вона взагалі така доволі сором'язлива та невпевнена у собі. Я б сказала, що вона повна протилежність цієї покійної Ребекки, бо Ребекка була така неймовірна красуня, гарна господиня. Вона сама, разом із цією місіс Денверс управляла будинком, була суперспортивною, її всі обожнювали, вона вміла знайти підхід до кожного. Вона влаштовувала прийоми та бали і була такою світською дамою. Дух Ребекки переслідує нашу героїню всюди, вона починає себе накручувати, а вже ж вона починає ревнувати, в неї з'являються такі думки, що їй не під силу замінити покійну Ребекку. І всі ці сцени та думки так майстерно описані, що ви самі починаєте відчувати ці ревнощі. До речі, ці ревнощі мають аромат білих азалій.
Підключаюсь, щоб зазначити, що в цій книзі герої настільки часто п'ють чай, що вам теж захочеться це зробити. Він ані трішки не належав мені, він належав Ребеці. Він досі думає про Ребеку, через неї він ніколи мене не покохає. Як сказала місіс Денверс, вона досі перебувала в будинці. У тій кімнаті в західному крилі, у бібліотеці, у ранковій вітальні, у галереї над залою, навіть у крихітній квітковій кімнаті, де й досі висів її макінтош, і в саду, і в гаю, і в кам'яній хатині на березі. Її кроки звучали в коридорах, запах її парфюмів залишався на сходах. Слуги досі виконували її накази, страви, які ми їли, були стравами, які подобалися їй. У кімнатах стояли її улюблені квіти, у шафах був її одяг, на столі її щітки, під стільцем її туфлі, на ліжку її нічна сорочка. Ребека досі була хазяйкою Мендерлея. Ребека досі була місіс де Вінтер. Головна інтрига цієї книги залишається секретом для нас до останніх сторінок. Це дуже гарно написано і до останнього не відпускає. Просто неймовірно передана атмосфера, особливо мені дуже сподобалися описи місць, в яких знаходилися герої, а також описи думок, які супроводжували нашу героїню. Що цікаво, почалося все це з класичної зав'язки любовної історії а-ля Попелюшка, але отримуємо ми в результаті такий готичний роман із сімейними таємницями, із нотками детективу та навіть трилеру. Ім'я головної героїні ми так і не дізнаємося, її називають лише місіс де Вінтер, в той час як ім'я Ребекки ми чуємо постійно: Ребека те, Ребека се, Ребека, Ребека, Ребека. І це багато про що говорить, бо навіть собачки в цій книжці мають ім'я, а наша героїня його не має. Я дуже не хотіла би вам спойлерити сюжет цієї книжки, бо вона на 100% варта вашої уваги, і я дуже хотіла би, щоб ви прочитали цю книжку також. І дуже кумедно, що ця книжка в соціумі вважається таким жіночим романом. Так, я теж ненавиджу цей термін. Це дивно, бо ця книжка для мене стала таким розривом шаблонів, бо жінки тут сильніші за чоловіка, та й взагалі тут дуже цікава розв'язка, яка зовсім не ототожнюється із хеппі-ендом. Ще я хотіла би зазначити, що ця книжка мені чимось схожа на Джейн Ейр за своїми вайбами, але Ребека мені сподобалася набагато-набагато більше. Ще я хотіла вам розказати, що саме я виділяла стікерами в цій книжці, бо, як ви бачите, їх тут немало. Я вибрала 4 кольори. Перший бордовий, ним я виділяла якісь цікаві моменти по сюжету, які мені потім знадобляться для написання відгуку, для відео, та й взагалі колись буде приємно перечитати. Рожевим я помічала якісь гарні описи, які колись хотілося б мені перечитати. Червоним я помічала цитати, а білим якісь цікаві факти.
Так, ну що, тепер я побігла на роботу, а після роботи я хочу зайти в книгарню і познімати вам книжечки із бібліотеки Рорі Гілмор, тобто покажу вам книжечки, які перекладені українською, щоб ви могли взяти собі на замітку, можливо, ви також захочете пройти цей челендж «Читаю як Рорі Гілмор», бо він дуже популярний на західному буктоці, а в Україні він тільки зароджується. І на завершення ми подивимося екранізацію. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося таке відео, ставте лавки вгору, підписуйтесь на мій канал і обов'язково напишіть в коментарях, як вам взагалі ця рубрика, які книжки ви би хотіли, щоб ми з вами прочитали в такому форматі живих читань. Тож, на цьому все. Па-па!